Що таке колективна травма у психологічному розумінні, як вона відрізняється від індивідуальної, і в цілому, чому ми досить часто, коли продовжуємо відчувати біль подій, які стались в цілому задовго до нашого народження. Пані Людмило, вітаю вас.
Добрий день, добрий день, шановні друзі. Напишіть, будь ласка, звідки ви. Нам важливо це чути, знати, які, яка географія тих, хто нас слухає. Отже, що таке колективна травма? Щоб зрозуміти, що таке колективна травма, треба розуміти, що таке індивідуальна травма. Чому? Тому що одне виходить з іншого. Індивідуальна травма – це коли ми переживаємо щось травматичне з конкретною людиною. Наприклад, втрата, та сама війна, біль, хвороби, аварії. І це все в нас залишає відбиток, відбиток, який залишається з нами. Ми вже ніколи не будемо такі, як були раніше. А зараз перенесіть це саме, але воно відбувається одночасно з мільйонами людей, і це ті самі голодомори, якщо ми беремо конкретно в Україні, да, масові репресії, війни, безкінечна зміна, саме <clears throat> зміна влади. І тоді в нас що, що відбувається? В нас відбувається колективна травма. Яким чином вона передається? Да дуже просто. Вона передається від колективної свідомості, вона передається через генотип, і вона передається, коли ми ще маленькі починаємо щось відчувати те, що умовно не було з нами, що, що ми не переживали. І це, якщо ми візьмемо саме, положимо на е, історію нашої країни, це хронічна недовіра. Чому хронічна недовіра? Тому що, згадайте, будь ласка, коли е, прийшли совєти, що, що відбувалося? Відбувалися масові репресії, і українці, щоб вижити, вони утворювали такі закриті системи, туди не допускали нікого і старалися перевіряти свої, не свої, тому що це коштувало життя, і це вело до того, що взагалі чи виживе рід. Далі у нас хронічна тривога. Чому? Тому що тривога, інтуїція, коли ми можемо перечувати, воно передається з покоління, бо завдяки цьому знову ми можемо вижити, знову ми можемо саме рухатись далі. Через що ще воно передається? Передається через пісні.
Е, Всі пісні, які ми чули, вони навіть починаються «ой», да? Тобто дуже багато туги, дуже багато горя в цьому «ой». Через казки. А що таке казки? Казки – це пережиті історії, які розказані, потім вони переказуються, переказуються, обростають якимись новими деталями, і оце історія, яка передається далі. Це в нас казка через розмови і навіть через мовчання. І тут е, ем, взагалі не дивуйтесь, чому через мовчання, тому що згідно сімейної системної терапії е, ми всі живемо в полі. Курт Левін написав книжку, якщо вам цікаво, можете знайти, почитати. І поле впливає на нас. І ми формуємо поле. І оце поле, прикладіть до себе оце ой, оці казки, що ми бідні і нещасні, весь час десь женуть, весь час страждають, весь час хочуть обдурити, і для того, щоб вижити, треба когось обдурити. І коли в нас є якісь недоказані історії, саме в полі, як казав Курт Левін, утворюються випуклості такі. Тобто поле ніколи не буває пустим, там щось є, і в цих випуклах, випуклостях складається дуже-дуже багато енергії. І чим більше замовчують, чим, чим більше не розказують, тим більше там випуклостів. І саме поле хоче, щоб ми пережили це. І коли ми попадаємо в подібні оці випуклості, то в нас включаються якісь історії, що незрозумілі нам. Ми можемо, хтось боїться говорити, от я зараз знову ж згадую, що відбувається, як приходять клієнти, а в історії його немає, його ніхто ніяким чином не, не, не осміяв, коли він був маленьким. Йому завжди дозволяли батьки говорити, а він не може говорити. Ось вам прояв колективної травми. Крім того, якщо у нас є замовчування, то поле хоче це прожити, і оця, знаєте, якась агресія, яка з'являється в людини, він починає агресувати на когось іншого, це якраз знову ж про те, що там була заборона на агресію. Чи, наприклад, заборона на горювання, тому що ж вбили батька, а батько ворог народу, як же ж горювати? Тоді треба відмовитись від, від батьків, треба відмовитись від роду, я ж то хороший.
І не можна горювати. Які в нас іще є заборони горювання? Коли є, є в родині самогубці, їх же теж була саме суспільна думка, їх не можна горювати, тому що вони зробили щось неправильно. Це зараз, тільки зараз почали їх відспівувати. Чому? Тому що довели, що це хвороба, це хвороба людини, психологічна, неврологічна, це стан людини, в якому вона це робить. Тобто людина, яка це робить, вона не в своєму стані. Може проявлятися через культурні правила. Що я маю на увазі, коли культурні правила? Це коли, пам'ятаєте, свято перемоги, яке ми святкували, такі утворюються на культурному рівні саме ритуали, коли з'являються, і ми починаємо вшановувати пам'ять. Але цікаво в тому, що ми вшановуємо пам'ять, і спільнота вибирає, яку травму обрати, щоб це вшановувати, і що вшановувати. Тому що щось буде замовчуватись. Теж всі дорослі люди, згадайте, будь ласка, як довго замовчувались те саме, що робили радянські солдати в інших країнах, да, зґвалтування і, і, і так далі, і оце збагачення. Тобто про це не говорять, це замовчується. Чи знову ж, як я була маленька, історія, ми ходили, в нас є на Житомирщині музей саме партизанської слави, і ще тоді були живі свідки, і в нас в центрі є заховання, які так і називаються невідомі солдати. Тоді ще були свідки, ми описали, що один із них ен ка ве дешник, інший УПА. І обох їх питали саме німці. Але й сьогодні вони так і залишилися невідомими солдатами, тому що довго, довгий час упівці вважали ворогами народу, а до ен ка ве дешників так собі саме відносились. Чому? Тому що і вони багато що робили поганого. І оці замовчування, вони є, і оця історія саме на соціальному рівні, вона так і відкривається. Люди, які пережили колективну саме травму, вони відчувають саме відчуття безпеки, їм дуже багато тривоги, я про це говорила, і у їх одночасно і руйнується саме довіра до світу. Що я маю на увазі, коли я говорю, що руйнується довіра до світу, так і приходять, де світ ділиться на біле і чорне. То свої, а це не свої. І оті, що не свої, ну, дуже краще з ними не мати ніякого зв'язку, це дуже, дуже погано.
І вона, колективна травма, якщо вона не проговориться, якщо вона не переживеться, вона передається далі через покоління. На рівні особистості ви зрозуміли, да, коли відчуття, а на рівні свідомості це недовіра до влади, це оці цикли агресії, цикли саморуйнування, як відчуття, а ми жертви, да, хто, якщо не ми. І часто народ, який пережив травму, він такі коливається, знаєте, між такими полярностями. Я страждаю, або ми повинні довести свою силу. Від, відбувається передачу, ми вже проговорили, а які думки, да, які думки в нас з'являються, що таке ми думаємо на рівні ментальному. Нам завжди загрожують, да, ми весь час знаходимося в очікуванні, що хтось нападе. Світ несправедливий, виживають лише сильні. І якщо людина якимось чином вважає себе несильною, то вона взагалі принишкне, стане такою тінню і не буде проявлятися. І не можна довіряти владі. Яка влада не прийде, всі вони вороги. Згадайте, знову ж, не йдіть такі заперечення, а згадайте, що за сто, за сто років, о, тих, що ми можемо пам'ятати, які ми можемо, ну, не було спокою. Наші батьки е, жили весь час при, при тому, що страждали. У мене є така міні-генограма, да, і я свої покоління писала, і тут війна, якщо я беру сім поколінь назад, війна, колективізація, розкулачення і дуже закрита система. Якщо ми беру я вже на рівні своєї бабу, бабусі, дідусів, знову війна, голод, закрита мобільність, що я тут мала на увазі, що закриті були кордони, і люди взагалі не виїжджали, і дефіцит безпеки, дуже закрита система саме родова. Беру на рівні мами і тата, це не довіряй, не було свободи слова, не говори, не виділяйся, будь як всі, будь сірою мишкою, і знову ж закрита система. Беру на рівні себе вже, то це дефіцит ідентичності, нас же всіх робили будь як всі, не виділяйся. Далі йде перебудова, не вистачає грошей, заборони на переїзди, хто переїжджає, згадайте, хто виїжджав тоді, їх вважали взагалі ворогами знову ж, і які проявляються, тоді починають говорити про ер ха пе, розлад харчового травлення. Це теж хвороба, яка передалася нам завдяки Голодомору, і вона дуже гарненько так включилася, саме коли у нас почалася, <clears throat> почалась війна, всі почали заготовлювати продукти Тому що є в нас досвід, досвід того, що ми можемо вмерти, як буде величезний дефіцит, дефіцит продуктів. І колективна оця травма, вона створює ґрунт до тривожності, до депресивних станів, проблема довіри у стосунків, тому що, пам'ятаєте, здавали близькі, відчуття власної недостойності, а те, що прийшло з Росії, то це меншу вартість. Тому що що формує взагалі людину, що формує взагалі ідентичність? Ідентичність у нас формує, коли ми знаємо, хто ми, з якого ми роду, хто є в нашому роду, хто чим займався. Тобто я знаю, хто я, з чого я складений. Так як ми беремо, знаєте, клей і читаємо там склад, от так само ідентичність формується з цього складу. А в мене мама те займалася тим, була така, бабуся така, а дідусь. І часто на своїх курсах я бачу, що добре, якщо можуть е, дойти хоча б до прадідів, але більше всього, що навіть туди не доходять, максимум бабусі. І це ж не тому, що люди не хочуть знати, ні. Нас же для цього і розкулачували, нас же для цього і гнали, і заставляли змінювати місце життя, для того, щоб ми і були, не знали ні себе, ні свого роду, ні свою історію, щоб ми не могли виборювати себе. І оця ідентичність, коли е, зараз питають, а я не знаю, хто я. Часто там буде за цим саме е, колективна травма, тому що або це були люди, яких переселяли, або це були, коли треба було втікати і взагалі не розказувати, хто ти і з якого ти роду. І тоді це замовчувалося. І оця меншовартість, і тоді є в нас інший бік, а інший бік у нас гіперкомпенсація, це коли народ, який відчуває себе слабким, він починає доводити свою силу. І те, що ми бачили на початку війни, да, це і оця наша згуртованість колективна, це оця творчість народна, коли робили з будь-чого оті вибухівки, і воно все працювало. Це і волонтерство, тому що е, згадалася наша колективна травма, що могли тільки разом вижити, тільки разом ми можемо вижити, ми маємо триматися, е, триматися разом, ті ж, тільки в боротьбі, а іноді навпаки, це надмірна агресія і надмірна жорстокість, це те, що зараз є в, В інтернеті, в тому самому Ютубі, коли з такою жорстокістю тебе принижують, хочуть зробити максимально боляче, це теж гіперкомпенсація. Ми, як народ, як український народ, пережили просто неймовірну кількість травм, голодомор, репресії, війни, радянську окупацію, Чорнобиль, теж колективна травма. І сьогодні знову війна, і знову втрати, і знову ми вимушені переселятися, тому що для того, щоб вижити. І я думаю, що не пройде оце переселення колективне даром для України, воно зміниться, зміниться кардинально. Але що цікаво, що попри всі травми, українці мають якусь таку незбагненну, я навіть назвала феноменальну здатність до згуртованості. В кризові моменти, ким би ми не були, де б ми не жили, я зараз не беру так глобально і масштабно, я беру на рівні сусідів, от ідуть і допомагають, тебе горе, йдуть, допомагають. Ми об'єднуємось, ми, ми підтримуємо один одного. Ми жартуємо, тому що скільки жартів зараз є в нас, коли ми включаємо. І ми навіть жартуємо над ворогом для того, щоб вижити. Гумор у нас стає таким важелем впливу, такою зброєю для виживання. І є у нас інша, інший бік – це недовіра до інституцій, недовіра до держави. Це теж наслідок травм, коли влада часто була не захисником, тобто влада не виконувала свої функції. Влада, яка є загрозою для людей. І навіть те, що відбувалося вчора, що знову вийшли на Майдан проти нового закону, проти свого свавілля. Ми розвиваємось, розвиваємось як суспільство, як громадянське суспільство зараз максимально швидко, коли відмовляємось від російської мови. І в нас, з однієї сторони, ми дуже страждаємо, тому що я не думаю, що є якась сім'я, що не постраждала від війни. Але в нас змінюється дух. І травма, вона не тільки руйнує, вона може і змінювати. Да? Це таке зміни через фрустрацію, коли я дуже багато разів падаю, але не дивлячись ні на що, я встаю. І я думаю, що ви чули оцей новий український гімн. Де там ті слова, що ще не вмерла Україна? Там навпаки, жива Україна. Ми, ми ті, хто творимо щасливий світ, ми ті, хто славить Україну. Це приклад, знаєте, такого великого рівня ем, духовності, коли наша травма переходить саме в творчість, коли наша травма змінює саму історію. І оці наші казки, якісь нові фільми, які зараз складають, Дивилася перед нашою зустрічю новий український мультфільм, мені друзі прислали, подивись, будь ласка, про традиції, про те, як викарбовувалася сила. І це зараз розказують діткам, і це нові українські мультики, це не мультики часу моєї старшої внучки, коли вона в нас пішла у два роки в садочок, розмовляючи російською, при тому і в нас питають, а хто у вас розмовляє російською? А зять каже, Маша і Медведі в нас розмовляють російською. І ця ідентичність, що передається, чим більше у нас буде мультиків, чим більше у нас буде саме такого прикладу, і наші дітки будуть дивитися, що це теж про нас. І оцей дух супротиву, який зараз народився, ми вже не стаємо нацією жертв. Ми нація, яка відвоювала себе, ми нація, яка тримає Росію, яку, від якої тремтять всі країни світу, вони навіть бояться щось сказати, тому що у Путіна є ядерне оружие, а в нас, вибачте, мене на початку війни нічого не було. У нас були тільки наші руки і е, наші прекрасні звичайні жителі, які ставали перед танками, і вони їх зупиняли. І ця війна, вона показала, наскільки наш дух сильний. Ніхто не очікував, а ми так зробили. Як відбувається зцілення, я тут не можу не поговорити про зцілення, тому що не буде взагалі, для чого я це кажу. Тут треба визнати травму. І коли ми так воювали за те, що говорили про Голодомор, а Росія казала, ні, цього не буде, цього геноциду не було. Треба говорити про це, тому що те, що є, воно не в полі не випукле. Це є, його треба пережити і розказати, що не дивлячись ні на що, нас вбивали і ми вижили. Прожити емоції, якщо ми беремо Голодомор, завжди згадайте оці дні пам'яті, де дуже багато сліз, коли ти запалюєш свічечку і плачеш за тими дітками, які не народилися, які не дожили до сьогоднішнього дня. Дати волю на гнів, позлитися на цю кацапію, яка руйнує весь світ і хоче показати себе великою державою. Вони нас не перемогли, вони не можуть бути великі, подобалося б вам чи ні.
Творчість і ритуали, я про це говорила, це оці наші спільні пісні, наші мистецькі акти, наші волонтерські, все, що лікує, тому що кинув ти сьогодні п'ятдесят гривень, бо в тебе немає багато, і ти вже причепний, ти вже щось зробив важливе, тому що, да, п'ятдесят гривень – це нічого, а тисячу людей, і це вже зовсім інша сума. Психотерапія і родинна робота, тому що в наших предків не було психотерапії, але вони зустрічалися на вечорниці, бо перерозказували історії. Чим це не психотерапія? Це ж групова психотерапія, коли всі плакали, коли всі підтримували, коли давали цьому місце. І саме оця робота, коли ми в групах переживаємо це. І перехід від жертви до, до творця. Ми не тільки жертви історії, це вже видно. Ми її автори. Ем, колективна трансгенераційна травма, вона тільки починає досліджувати. Її, я навіть готуючись до нашого уроку, підняла свої записи, я ходила, навчалася. В дев'яносто другому році тільки почали говорити про історичну травму, тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І це е, дала цьому поняття Марія Жовта Кобила з великим серцем. Вгадайте, що це, звідки ця назва? Правильно, це індійці. Е, індійці Америки, які були вигнані з своїх територій. Але звідки вона знає? Це знання, яке просто є у нас. І це тема, яка буде завжди відбитком в нашій свідомості, в наших думках, в нашій культурі. Але колективна травма – це не просто про біль, це й про силу, про дух, про можливість відродитися. І ми сьогодні, не дивлячись на цю жорстку війну, проходимо дуже вагому трансформацію, коли ми свідомо починаємо обирати свою мову, а не їхній язик. Да, ми багато страждали, але ми як те зерно, яке вижило, не дивлячись на морози, і пробивається через землю. Ми стаємо нацією, ми стаємо майбутнім. Травма не визначає нас остаточно. Вона стає основою духовного пробудження, основою того, що дає життя і рухає нас вперед. Ось такий мій монолог.
Пані Людмило, дуже дякую. Хотіла також уточнити. Тобто, м, е, от, власне, з Україною, так і з колективною травмою в психологічному розумінні зрозуміло, а також хотіла уточнити у вас, як от можуть формуватись родові також сценарії, які повторюються із покоління в покоління. Чи також це можна називати а, колективною травмою?
Дивіться, що сімейна історія – це ж один із різів. І якщо ми беремо сімейна історія, наприклад, візьмемо таку тему, як розкуркулення. Якщо в сім'ї забрали, вони працювали на своїй землі, у них забрали гроші, мало того, що в них забрали гроші, у них забрали будинок, я знаю дуже багато подібних історій, і їх переселяють на Сибір і викидають в ту пустелю морозну, і вони там завдяки, завдяки рук і просто палок, які знаходили, собі будують землянку, і майже вся, вся сім'я виживає. От просто, бо вони трудяги, і вони мали ще, я наскільки розумію, доволі хороше здоров'я. Яким чином це проявляється? Люди ніколи не підуть заробляти гроші. Вони не будуть хотіти мати своє господарство. Чому? Тому що вони забрали, в них забрали саме через те, що вони щось мали. І це буде відбуватися на рівні тривожності. От, наприклад, заробили якісь гроші, люди починають їх спускати, бо тоді це ж загрозує, загроза їхньому життю, загроза виживання. І дуже багато людей приходять і кажуть, а я не можу заробити гроші. І тільки ми, як підемо згадувати цю генограму, що я вам казала, і вони туди подивляться, переживуть, цьому дадуть місце, тільки тоді вони починають розуміти і потрошечку звільнятися. Це одна із історій. Якщо ми візьмемо іншу історію, теж згадуючи з курсів, коли спалювали хати німці, людина ні в якому, вона каже, в мене є гроші, але я не хочу мати своє житло, я буду наймати житло. Ні, знаєте, ти ходиш, ходиш, нічого не можеш знайти. А що в тебе відбувалося в роду? А, це вас палили, і ви тоді там виживали по хлівам, вся родина. Тобто житло небезпека. І це на таких двох прикладах я вам показала, як це впливає глобально.